Місія військових спостерігачів не здійснилась. Делегація ОБСЄ не змогла сьогодні потрапити в Крим. На півострові представники Міжнародної організації з урегулювання військових конфліктів мали провести близько тижня. Відвідати військові частини, поспілкуватись з місцевими жителями, щоб зрозуміти, що відбувається в Криму насправді, і збагнути, як можна зав'язати конфлікт.
Два автобуси з представниками ОБСЄ з 20 країн світу зібралися в Одесі і звідти вирушили на Крим. Український представник делегації каже, щоб знайти шляхи виходу із ситуації, іноземці мають її оцінити.
Цель визита – реально увидеть обстановку, оценить ее. И я думаю, что это мероприятие будет иметь позитивные результаты.
По дорозі кортеж проїжджає українські військові і громадські блокпости без перешкод. На посту ДПС у Перекопі транспорт зупиняється. Замість ДАІ озброєні люди у масках. Кажуть, далі, тобто в Крим, не можна. Пояснення, що це міжнародна делегація без зброї і з добрими намірами, не подіяли. Члени ОБСЄ, м'яко кажучи, здивовані.
Это очень странно, скажем так. Вот это прошло даже меньше 2 лет, когда здесь был чемпионат Европы по футболу, и, в принципе, Украина была открыта всему миру, и сейчас, в принципе, ну, видим такую ситуацию, на которую в то время никогда не рассчитали бы.
Вирішили поїхати іншою трасою. На в'їзді поблизу Армянська озброєні чоловіки у масках дороги теж не дають. Людям, що почали роздивлятися пост та фотографувати, наказують зайти до автобусів. Журналістам сховати камери. Перемовини тривають під прицілом автоматів. Безрезультатно.
Они советовали, что они должны получить указ от правительства Автономской Республики Крыма. И как это мы будем добивать это, сейчас мы работаем над этим.
Делегація змушена повернутися. Зараз представники ОБСЄ радяться, що робити далі. Потрапити в Крим сподіваються завтра. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Крим, ТСН 1+,1.